Давно я хотів розповісти своїм глядачам цю історію і ці пророцтва, але позаяк не мав доказів, що ця історія та ці пророцтва є правдою, а не моєю вигадкою, то очікував, допоки випадково з'являться якісь докази. І раптом вчора майнуло мені в голові, що є ще принаймні один свідок, який бачив та, можливо, читав цю книгу пророцтв. І цим свідком теоретично мала б виявитися дочка власника цієї книги, лікар і поетеса з Києва Ольга Антонівна Штепа. Отож я спробував зв'язатися з нею через месенджер Фейсбука. Про результат цього спілкування я розповім дещо пізніше. А наразі скажу в двох словах, хто такий Антон Гнатович Штепа, який деякий час був власником цієї книги пророцтв, зміст якої є нашою нинішньою темою. Йдеться про народного художника України, скульптора, різьбяра по дереву, чиї мистецькі досягнення отримали найвище визнання ще у радянську добу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, вісімдесят шостому та у вісімдесят сьомому роках я вчителював у Вишнівці на Ічнянщині за одинадцять кілометрів від мого рідного села Крупичполя і щодень проходив через Сваричівку, через те село, у якому від народження мешкав Антон Штепа, і повз його подвір'я. Отож часто спілкувався із митцем, який розповідав багато цікавого про своє життя. Іноді й Антон Гнатович заходив до мене, коли бував у Крупичполі, позаяк його цікавили мої живописні роботи, які він цінував не менш високо, аніж я цінував його скульптуру. Одного разу Антон Гнатович приїхав до моєї хати навіть разом із професором живопису Петром Басанцем, також народним художником України, щоправда, вже із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тож знаю багато таких деталей із біографії цього корифея народного мистецтва, які, ймовірно, навіть не геть усі описані у літературі. І один такий цікавий епізод із життя Антона Штепи – це його конфлікт із місцевим священником.
Конфлікт, який трапився ще в сталінську добу, але вже після війни. Спочатку прочитаю вам, як описує цей конфлікт дочка скульптора, а потім розповім, як про цей випадок чув я особисто від Антона Гнатовича Штепи. А те, що я говорю правду, ви бачите зі скрінів відповідної переписки. Моє прохання до дочки митця, як бачите, було таким. Вибачте, будь ласка, за запитання, чи розповідав вам тато про книжку із пророцтвами, яку в нього позичив священник, та не віддав? Буду дуже вдячний за відповідь. І Ольга Антонівна відповіла: Доброго дня! Приємно чути, що ви пам'ятаєте мого батька. Так, я пам'ятаю цей випадок. У батька була дуже стара Біблія, давня-предавня. Сільський батюшка попросив її в батька, щоб прочитати. Пройшов час, не віддає. Батько попросив його вернути книгу, обіцянки, а потім вони посварилися. Книгу не повернув, невдовзі він зник із села. Той піп був далекий від того, щоб його називати священником. Ось така історія. Я не бачила її, не встигла, а книга була найправдивіша. На превеликий жаль, я не встигла її побачити. Батьку хтось передав як спадщину, він радів нею. Там така правда написана. Щось і про апокаліпсис, про Третю світову війну, у якій не буде переможців. Живі заздритимуть померлим. Це буде прихід Антихриста. Щось іще, якась таємничість. Думаю, всі зрозуміли, що слово «Біблія» тут вжито в переносному розумінні, адже ця книга пророцтв зовні нагадувала Біблію, позаяк це була дуже давня книга, написана церковнослов'янською мовою та видана, очевидно, не пізніше за вісімнадцяте століття. Про чоловіка, який передав цю книгу художнику у спадщину, згадує в своїй статті про Антона Штепу відомий етнолог Ігор Пошивайло. Пошивайло називає цього чоловіка сліпим знахарем, який читав друковані у книгах тексти надзвичайно чутливими пальцями. Цей знахар передбачив, що на тридцять другому році Антон Штепа зазнає тяжкої хвороби і ледь-ледь виживе, про що й пише Пошивайло.
І справді, як розповідав мені Антон Штепа, у нього в тридцятирічному віці відкрилася виразка шлунку, і лікар сказав, що скоріше за все пацієнт помре, хіба що кине курити. Лише тоді, мовляв, у нього є шанс вижити. А позаяк відмовитися від цієї шкідливої звички було дуже важко, то Антон Гнатович зробив у хаті протяг, аби застудитися. А позаяк на той час ще стояла рання весна, то в результаті він отримав двостороннє запалення легенів. Тож сім днів не приходив до тями, а відповідно нічого не пив і не їв. На восьмий день він відчув себе краще, хвороба відступила і з того часу забув назавжди про виразку шлунку, вона зарубцювалася за ці сім днів. А також назавжди забув про цигарки. А відтак став настільки здоровим, що і в дев'яносто років танцював гопака, про що навіть писала газета «День», і цей матеріал можна знайти в інтернеті. А тепер розповім про те, як Антон Штепа втратив цю книгу пророцтв за його словами. Місцевий настоятель парафії села Сваричівки, де, до речі, збереглася Успенська церква, збудована в тисяча сімсот дев'ятому році, почувши, очевидно, від сусідів Антона Гнатовича про його книгу, попросив її на кілька днів почитати. Але позаяк від того часу минув місяць, а книгу він не повернув, то власник прийшов до священника, до його хати і попросив повернути. Той відповів так: «Я дам вам іншу книгу замість вашої». «Поверніть мені мою», сказав Штепа. «Я вам її не поверну, бо в мене її немає», відповів священник. І після цього виник конфлікт, але книгу він таки не повернув. А через деякий час, як пише про це власне й Ольга Антонівна, дочка художника, священника забрали із села і дали йому парафію у місті. І ось чому це сталося. За словами Антона Штепи, у цій книзі посеред інших провіщень було написане пророцтво про голодомор в Україні. Щоправда, там не вживалося слово «Україна», але було сказано, що станеться те, чого не траплялося ще від віку. Прийде такий правитель, який голодом буде морити свій народ. І, очевидно, достатньо було цьому священнику прочитати таке пророцтво, аби він відразу ж здав цю книгу у відділ ка ге бе, якщо тільки перед цим давав підписку на співпрацю.
Хоч, власне, в принципі, цілком є можливим, що священник віддав книгу своєму єпископу, а єпископ здав у ка ге бе. Також цілком можливо, що ті пророцтва, про які я розповідав раніше, ось у цьому відео, зі слів полковника ка ге бе Зотова з Трускавця, переказаних його сусідкою, вони також ґрунтуються на матеріалах цієї книги. На жаль, цю книгу Антон Гнатович не встиг прочитати повністю. Читав бо він її лише в неділю, коли отримував відпочинок від щоденної тяжкої фізичної праці. Та все ж навіть те, що він мені розповідав про ці пророцтва, це дуже цікаво. А розповідав він мені, як виявилося, про них не все те, що розповідав своїй дочці. Наприклад, я не знав до останнього часу про те, що в цій книзі описаний навіть прихід до влади Антихриста. Про Третю світову війну говорив мені як просто про Велику війну, не називаючи її Третьою світовою, але сказав, що у цій майбутній Великій війні людей загине ще більше, аніж у дві попередні, взяті разом. Очевидно, тут малися на увазі або перші дві світові війни, або ж Друга світова та нинішня російсько-українська, взяті разом. А перед цією великою війною, за словами Антона Гнатовича, церкви знову відкриють по цілому світу, і вони наповняться людьми. Коли під час Горбачовської перебудови розпочали відкривати церкви, я тоді подумав, що вже скоро настане ця страшна війна, після якої вже добра не буде, бо світ рухатиметься до свого кінця. Чому я так подумав? Бо церкви закривалися раніше лише в Радянському Союзі, а у світі такого ще не було. І ось на той час їх почали відкривати, а церкви на Заході тоді ніхто не закривав. Отож мені здавалося, що тут йдеться не про цілий світ, а тільки про територію ес ес ер. Але зараз церкви закриваються в країнах Євросоюзу і в Сполучених Штатах Америки, бо немає кому до них ходити. Церкви закривають, приміщення продають підприємцям або ж спільнотам іншої віри, наприклад, мусульманам. Тому лише тепер стає помітним, що церкви дійсно відкриватимуть по цілому світу там, де зараз їх закривають. А закривають їх зараз там, де, за словами папи Бенедикта шістнадцятого перед Другим Ватиканським собором, церкви були наповнені людьми.
Чому ж люди перестали до них ходити? А тому, що в цих церквах правлять священники-відступники від віри, єпископи-відступники від віри, і прославляють у таких церквах, як святих, тих пап, які були відступниками від віри. Люди не ходять до церкви там тому, що у церкву проникнув тяжкий гріх, і його там прийняли як бажаного гостя. А відповідно Дух Святий залишив відступників. Ось чому закриваються церкви на Заході. Погляньте, як ховали папу Франциска. Чомусь там були перевернуті хрести. А тепер пригадаємо останні слова розповіді про зміст книги пророцтв, які написала мені дочка Антона Штепи Ольга Антонівна. Нагадаю, вони звучать так. Щось іще якась таємничість. І, на мою думку, я знаю, про яку таємничість йде мова. Наступного разу під час нашої зустрічі із народним художником я знову спробував повернутися до теми про книгу пророцтв та запитав, чи написане там іще щось про наше майбутнє. І почув дуже цікаву відповідь. Передаю слова Антона Гнатовича, як їх я запам'ятав, не міняючи стилістики. Буде ще Божий чоловік, який освободить народ із тяжкої неволі. А раз він йтиме із лісу додому через поле, і прилетять три орли, і летатимуть над ним кругами, аж коли прийде в село. Це буде йому знак, що його час приходить. Такого знаку не буде нікому, тільки йому. Зрозуміло, що у вісімдесят сьомому році я сном і духом нічого не знав про великого реформатора чи великого законодавця, про якого пророкував Нострадамус, про того, кого Рігорд із Сен-Дені у своєму пророцтві називає наймудрішим чоловіком у світі. Проте чомусь ці слова народного майстра міцно закарбувалися у моїй пам'яті. Можливо, тому що, читаючи давніх істориків, згодом дізнався про випадок, унаслідок якого Гальба став римським імператором. Одного разу він, будучи на той час легатом Іспанії, відпочивав у своєму наметі, і над ним почав кружляти орел. А цей знак посеред римлян вважався таким, що, мовляв, Гальба обов'язково буде імператором, адже орел вважався символом Юпітера. Коли ж ця звістка про такий випадок докотилася до Риму, імператор Нерон наказав убити Гальбу. Дізнавшись про це, легат Лугудунської Галлії Гай Юлій Віндекс зібрав стотисячне військо для того, щоб повстати проти Нерона.
і запропонував Гальбі це військо очолити. Але той не наважувався прийняти пропозицію аж до того часу, доки його власні легіонери не вирішили оголосити Гальбу імператором. Гальба погодився очолити повстання, але не прийняв титулу імператора. Надалі у Гальби виникли серйозні проблеми. Йому вже здавалося, що становище безвихідне. І тут раптом префект преторію Гай Сабін пропонує Римському сенату оголосити Гальбу імператором. І сенат погоджується, адже всі вже знають про орла, який кружляв над Гальбою. Ось таким було бачення цього знаку у римлян, знаку кружляння орла. Але тут в пророцтві йдеться про винятковий випадок, про трьох орлів, які кружляють над головою цього Божого чоловіка протягом його подорожі. І який же із цього випливає висновок? А висновок такий: нехай жодна людина не хвалиться, що це вона є цей великий реформатор, чи великий законодавець, чи великий юпітеріанець, чи великий керен, чи клен, чи стрілець, чи вершник на білому коні переможець, чи великий читач, чи наймудріший чоловік, чи чоловік із крапі кампу або крапі поля. Нехай не говорить про себе таких речей жодна людина, яка не побачила у себе над головою трьох орлів, що кружляють над нею протягом її пішої подорожі полем від лісу до сільської хати. Адже виявиться ним не той, хто цього хоче, і не той, кого хоче таким бачити хтось із нас, але той, кому призначено. А той, кому це призначено, як сказав Нострадамус у сімдесят дев'ятому Катерині п'ятої Центурії, не матиме свого аналога посеред інших людей, тобто не народиться на землі якась інша людина, яка б могла виконати цю місію.